Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для 6 класу Математика Мерзляк 2023 рік.
Номер 525. Перетворіть звичайні дроби в десяткові, округліть їх до сотих і виконайте обчислення. Добре, так і зробимо. Переписали умову першого приклада. 3 сьомих додати 0,69. І нам треба 3 сьомих перетворити у десятковий дріб. Треба 3 поділити на 7. Оцінила цілу частину. 7 більше за 3. Так, пишу 0, кома. І тепер ділю 30 на 7. Беру по 4, 4 на 7 – 28, віднімаю. 2, дописала 0, беру по 2, 2 на 7 – 14, віднімаю. 6, дописала 0, беру по 8, 7 на 8 – 56, віднімаю 4 і кажу стоп, бо мені треба округлити до сотих. Треба, щоб після коми було два знака. Так як я відкидаю 8, 8 більше за 5, тому попередню цифру треба збільшити на одиницю. І тепер мені треба 0,43 додати 0,69. Покажу вам додавання в стовпчик. Нам треба строго записати два числа, кома під комою. І виконую додавання. Потім спустила кому і кажу, що відповідь 1,12. Все, перший вираз обчислили. Далі другий вираз. Переписали умову. І нам треба перетворити 4,7 у десятковий дріб. Отже, я пишу 4, потім кома. І щоб дізнатися, що мені писати після коми, мені треба 7 поділити на 9. Я буду виконувати ділення в стовпчик. Зрозуміло, що буде 0, потім кома, і тепер треба поділити 70 на 9. Візьму по 7. 7 на 9 – 63.
Віднімаю 7 і розумію, що якщо дописати 0, знову взяти по 7 і знову буде 63. І так буде до нескінченності. Тому кажу, що буде 0,777, а потім пригадую, що мені ж треба округлити до сотих, два знака після коми. Відкидаю 7, 7 більше за 5, тому попередню цифру збільшила на одиницю. 4,78 мінус. Тепер перетворюю 3,5. Для цього я пишу 3 цілих, кома, і буду ділити 5 на 12. Зрозуміло, що буде 0, кома, і тепер ділю 50 на 12. Беру по 4, 4 на 12 – 48, віднімаю 2, дописала 0. Тепер треба поділити 20 на 12. Беру по одиниці, 1 на 12 – 12, віднімаю 8. Тепер дописала 0, 80 ділю на 12. Беру по 6, 6 на 12 буде 72. Пишу 72, виконую віднімання, пишу 8 і кажу стоп, бо мені треба округлити до сотих. Так як я відкидаю 6, тоді треба попередню цифру збільшити на одиницю. І пишу 3,42. І за умовою треба додати 4,96. Тепер будемо працювати з десятковими дробами. Будемо виконувати спочатку віднімання. Треба записати в стовпчик строго кома під комою. 4,78 мінус 3,42. І виконую віднімання. Якщо можете це виконати усно, виконуйте усно. Ми отримали 1,36. Далі покажу вам, як додати дві десяткові дроби. Так само пишемо строго кома під комою. Якщо можете усно, виконуйте усно. Цю дію можна виконати усно. Ми отримали 6,32. І це відповідь до другого числового виразу. Все, готово.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!